Правда?
Так, і все.
Передягайтеся. Ви там автобусом їдете, так?
Ні-ні.
А, по- потягом?
Потяг, да, ввечері.
А. Ну, то, то ще у вас щастя.
Є, є.
Ну що, пане Валерію, традиційне питання спочатку. Як ви зіграли?
Погано зіграли. Якщо не перемогли, то, звичайно, погано. Рівне заслуженою перемогою. Дуже дисципліновано, дуже так по-чоловічі і дуже з великою енергією. Я казав хлопцям в роздягальні, що проти нас будуть налаштовуватись максимально усі команди, тому що ми десь раздражитель цієї ліги, тому якщо ми втратимо концентрацію, то так і буде. На жаль, ми сьогодні програли усі єдиноборства, як в захисті, так і в нападі. Особливо нічого тут коментувати. Програно не по рахунку, програно по ментальності, по настрою, по енергії, по виконанню. Нічого у нас не виходило ні в захисті, ні в нападі. Дуже повільно, дуже е, тяжко. Чотири очки всього в бистрому відриві, в швидкому відриві це як можна перемагати. І двадцять сім підбирань на нашому кошику. От всі основні цифри, які потрібно знати для того, щоб скласти собі думку про цю гру. А Рівне молодці, молодці, характер, боротьба чоловіча і так з задором. Тому будемо працювати, будемо розбирати ці наші дії, які призвели до такого результату, але нічого не трапилось. Граємо далі. Нам потрібно ще багато над чим попрацювати, щоб у кожній грі грати з позиції фаворита. Зарано нас записали фаворити, ніякими фаворитами ми поки що не являємося. Тому о, працювати, працювати, ще раз працювати.
А чи не було недооцінки суперника після програшу вчора е, рівнян е, черкащанам? І переоцінки своїх сил після такої вольової перемоги над Київбаскетом?
Та ні. Ні. Я вчора вже почав казати хлопцям, що просто так ровно не віддасться. Це перше. Я казав на прес-конференції. І е, налаштування команди е, тривало два тижні. І ми чітко знали, що якщо ми хоч щось собі дозволимо, так і трапилось. Програно все. Я не маю що коментувати. Рівно перемога, а нам працювати. Все.
Добре, дякую.
Дякую.
Гарної вам.